Є життя до декрету і після, а потім починається новий сезон серіалу «Мама, жінка, творча душа андатрааліна». Привіт, мене звати Аліна. Я звичайна дівчина, якій 24 роки, яка іноді забуває, коли їла, але ніколи коли сміялася. Я знімаю влоги про справжнє життя без фільтрів, але з фішечками.
Коротше кажучи, всім привітик, мене звати Аліна. Я вже це відео знімаю третій раз, бо моя дитина прокидалася і я її нарешті заколисала вже в колясці. Ми просто привикли в колясці спати, а не в ліжечку. Ліжечка для неї, мені здається, це тюрма. Коротше, в мене тут такий буде vlog любительський. Я все-таки вирішила знімати vlog для Ютубу, бо в мене була спроба з Інстаграмом, з Тіктоком, це все добре, але треба пробувати ще щось, якщо є на то такі можливості. Я не знаю, як то все має бути, але, коротше кажучи, я не думала, що я буду займатися розсадами. Вирішила, коротше, спробувати, так як у мене є свекруха, яка займається квітками, вона любить квітки страшне, і цього року вирішила займатися розсадою, і тут такий в мене щолк в голові, думаю, я теж спробую. Не знаю, що з цього вийде, але пробувати можна. Чому б ні? Будемо дивитися, що я роблю.
В телефоні у мене кава не випита, скоро вже буде як льодянка, але то таке. Значить, вчора 7.04.25 я вирішила зробити огірки посадити, але посадити не просто, їх розмочити на ватному диску, щоб вони трошки проросли. Капзда, вже буде четвертий раз, як я Лізу буду забавляти.
А це я вирішила посадити авокадо з кісточки. Ну, подивимося, що з цього вийде.
От такі реалі. Четвертий раз вкладаю спати. Вже на руках. Угу. Буду пізніше знімати. Угу.
Ділова тут така ковбаса, понімаєте, сидить в магазині. Поки нікого немає, сяду, попрацюю.
Так, трохи покажу вам свою робочу зону. Ось наш робочий комп'ютер. Взяла ноутбук з дому. Маю тут роботу якраз в магазині по ньому. Трішки пізніше покажу, що саме я на ньому роблю. Якраз робочий стіл помінявся, картинка на робочому столі. І якщо буде цікаво, можу зробити міні таку екскурсію по нашому магазині.
Так, значить, на цьому відео я вам покажу свою роботу. Значить, за весь період свого декрету я вирішила зробити ось такий фонтан з кульок, згадати, як це. Але, скажу чесно, не забула, руки пам'ятають, як це все робити. Прям, хто пам'ятає мій блог з кульки від жульки, то знають, що я просто кульками живу, бо це справа, яка мені дуже сильно подобається. Ну і трішки нашого хаосу в магазині.
І тут, коротше, я вирішила зробити розсаду з дитиною разом. Ну, як бачите, Ліза нам дуже активно допомагає, порпається в землі.
Усім привітик поближче. Сьогодні хочу сказати, у нас четвер, 10.04. А на вулиці так засніжило нормально, да? Весна, все має цвісти, зелене бути, а в нас тут сніг іде. Але видно, що клімат змінився, так нормально змінився. Що я хотіла сказати, їду я, як ви вже помітили, за кермом, їду в лабораторію, хочу здати аналізи крові, бо щось, ну, останнім часом себе паршиво відчуваю, можливо, через те, що в мене втома, що я вночі трохи не досинаю, але провіритися треба, бо є ще такі певні питання, які мене трохи тривожать. Так що я їду, будемо бачити, що покажуть нам результати. Надіюсь, жити буду. <laughs> Ладно, їду я. Всім гарного і вдалого дня. Коротше, пішла я замовила лінзи. Ось ми тут взяли. Це я перший раз тут пробую брати лінзи, бо я брала в іншому місці. Хто з Вінниці, то знає, біля Петроцентру є оптика. Але я вирішила тут біля автовокзалу спробувати. А ще хто, може, має астигматизм, так як я, мені порадили до своїх лінз Biofinity саме оцей розчин Юніка, бо каже, що це рідний від виробника Biofinity. Бо перед цим я брала Optifree, вона каже, це зовсім не то, але каже, якщо ви, в принципі, користувалися і все підходить, то норм. Але якщо хочете спробувати, візьміть краще ці, бо вони рідні до цих лінз. Коротше, взяла, попробую, не знаю. Подивимося, як вони там підійдуть, не підійдуть. Ціна, до речі, дешевша, ніж Optifree, там різниця 100 гривень. Але баночка тут явно більша, ніж та, що в мене була. Коротше кажучи, я мала їхати вже додому, забрати дитину від бабусі, їхати додому з нею, але плани помінялися тако на 360, я ж кажу, в нашому такому житті, в ритмі планувати там день по графіку, це просто нереально, тому що міняється це все, я ж кажу, на 360 обертів. От я мала їхати додому, а тепер їду на роботу, бо мені терміново треба приїхати і подивитися, що там робиться, розумієте? Ну, таке, добре, що хоч недалеко було, бо обідно би було, якби вже доїхала додому. І тут треба було назад вертатися, добре, що недалеко. Коротше, їду. Зато довольна, що замовила лінзи і взяла рідину для лінз. Будемо пробувати тестувати.
Так, купила я стаканчики одноразові і прийшла наша бабуся допомогти нам зробити розсаду. Звісно, з Лізою ми робили це теж, бо Лізу ніде не лишиш, і вона хотіла з нами бути. Тому ось ми в стаканчики вже засипали землі, залили кипяточком, щоб обробити землю. Ось так нам бабуся це все показує, щоб я на майбутнє собі знала, як це робити.
Після того, як вже ґрунт вистиг і вода стекла в саму ринку велику, я вирішила ввечері все-таки посадити після роботи насіння огірочків. Я спочатку продирявила пальчиком кожен стаканчик, понакидувала туди насінинок і легенько спушила землю, щоб не прикидати сильно землею. Ось так це все виглядає. Потім стікерами позначила деякий саме вид огірків, і вже аж після ми взяли всі ці риночки, перенесли в тепле місце. А якщо було цікаво дивитись за нашим влогом, тому прошу підписатись і не губити нас.